Проводимо миття рук під теплою проточною водою згідно наказу МОЗ України номер шістнадцять чотирнадцять. Відкриваємо воду та наносимо на руки мило не менше одного мілілітру. Змиваємо мило та висушуємо руки одноразовим паперовим рушником. Одягаємо маску та проводимо вибірку маніпуляцій у відповідності з листком лікарських призначень. В палаті перед контактом з пацієнтом та оточуючим середовищем проводимо гігієнічну обробку рук, проводимо ідентифікацію пацієнта, пояснюємо хід процедури та психологічно готуємо пацієнта до процедури, отримуємо згоду на проведення маніпуляції, проводимо гігієнічну обробку рук та запрошуємо пацієнта до приміщення, де створені відповідні умови. Готуємо необхідне оснащення. Стерильний лоток в пакеті для стерилізації, стерильний пінцет, марлеві серветки, накінечник для кухля Есмарха, шпатель, вазелін, вода, одноразова пелюшка, кухоль Есмарха. Перед безпосереднім контактом з стерильними медичними виробами проводимо гігієнічну обробку рук. Відкривши упаковку, методом зсуву дістаємо стерильний лоток. Всі упаковки відправляємо в медичні відходи категорії А. Відкриваємо пакет для стерилізації та дістаємо пінцет. Відкриваємо наконечник для кухля Есмарха. Стерильним пінцетом викладаємо накінечник в стерильний лоток. Відкриваємо шпатель. Відкриваємо вазелін та стерильним пінцетом викладуємо марлеві серветки. Наповнюємо водою кухоль Есмарха.
Під'єднуємо гумову трубку з краном та перевіряємо кухоль Есмарха на протікання. Підвішуємо кухоль на штатив. Одягаємо передник як засіб індивідуального захисту. Проводимо гігієнічну обробку рук згідно наказу МОЗ України номер шістнадцять чотирнадцять та одягаємо нестерильні оглядові рукавички. Марлевою серветкою приєднуємо накінечник до трубки кухля Есмарха. Відкривши кран, випускаємо деяку кількість води через трубку з наконечником, закриваємо кран. Змащуємо наконечник вазеліном. Гумову трубку із краном фіксуємо на штативі. Надавши зручного положенню пацієнта на лівому боці, під таз підстилаємо йому пелюшку. Лівою рукою розвожу сідниці пацієнта і обертальними рухами ввожу наконечник у відхідник на чотири-п'ять сантиметрів у напрямку до пупка, потім паралельно хребту ще вісім-десять сантиметрів. Відкриваю кран на гумовій трубці. Регулюю інтенсивність надходження рідини, щоб не спричинити біль і раптове відчуття переповнення кишок. Порекомендую пацієнту глибоко дихати. Після введення води в кишки закрити кран на трубці і вивести наконечник. Пояснити пацієнту, що він має п'ять-вісім хвилин полежати на спині. Одноразовий наконечник від'єднуємо та відправляємо в медичні відходи категорії Б. За допомогою серветки протираємо ділянку відхідника. Одноразову серветку відправляємо в медичні відходи категорії Б. Лоток з пінцетом відправляємо на дезінфекцію, знімаємо засоби індивідуального захисту та відправляємо в медичні відходи категорії Б. Проводимо гігієнічну обробку рук шляхом втирання антисептика для рук в шкіру рук. Ставимо відмітку про виконання в листок призначень.